Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Вітаю вас на нашому занятті. Сідайте тихенько, слухайте уважно, сьогодні буде дуже цікаво. І сьогодні до нас завітав їжачок, а звати його Економчик.
Доброго дня, дітки!
Сьогодні вранці їжачок-економчик розповів мені дуже цікаву історію. Відгадайте загадку, щоб дізнатися, про кого вона. Тато, мама, брат і я, дідусь, бабуся і сестра. Хто це, діти? Сім'я, молодці. Так, ця розповідь про його сім'ю. Жив собі у казковому лісі їжак, тато нашого економчика, на ім'я Економ. Його так назвали, бо він дуже багато працював, заощаджував лісові гроші. На зароблені і заощаджені гроші він побудував у лісі крамницю, почав там працювати і заробляти. З ним живе його дружина. Вона працює лікарем і лікує лісових звірят. За свою працю вони одержують. Поміркуйте, що саме вони одержують. Ваші батьки також працюють щодня. Що отримують там? Зарплату. Правильно. У родині живуть їжак-дідусь та їжачиха бабуся. Вони вже старенькі та не працюють, але також щось отримують. Що вони отримують? Пенсію. Правильно, молодці. Пенсія – це гроші, що платять літнім людям, які працювали багато років. Усі гроші, що заробили їжак-економ, його дружина, дідусь і бабуся, називають сімейний бюджет. Діти, усі гроші, які потрапляють до сімейного бюджету, називають дохід. Зарплата батьків, пенсія бабусі, дідусів – усе це доходи сім'ї. Доходами є виграші в лотерею, грошовий подарунок на день народження, знахідка, додатковий заробіток, продаж вирощених у господарстві картоплі, яблук. У кожній сім'ї є і видатки. Чи просите ви своїх батьків, коли вони отримають зарплату, купити вам солодощі або іграшки?
А чи знаєте ви, на що необхідно батькам витратити гроші в першу чергу?
Оплата дитячого садка, покупка їжі, одягу, оплата квартири, світла, води, електрики – усе це витрати родини. І за все це необхідно платити нашим батькам. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Дохід чи видаток?». Тато отримав зарплату. Це дохід чи видаток? Вірно, це дохід. Порвалися штани. Так, молодці, дітки, це видаток. Бабуся захворіла. Виграли лотерею. Продали частину свого врожаю, який виростили у своєму господарстві. Загубили гаманець. Заплатили за дитячий садок. Заплатили за воду. Купили торт. Сестра отримала стипендію. Ви, дітки, молодці. Тепер ви знаєте, що таке дохід, а що таке видаток.
Дітки, а зараз я пропоную поділитися своїм досвідом з їжачком-економчиком, розповівши, які наші дії сприяють збільшенню сімейного бюджету, а які, навпаки, спустошують його. Поламаний кран або неекономне користування водою. Неекономне використання електроенергії. Купівля великої кількості іграшок для малюка вереди. Небережливе ставлення до іграшок.
зіпсований одяг. Все це спустошує сімейний бюджет. Дітки, а ось вам і завдання від їжачка-економчика.
Малята, а які ваші дії та вчинки можуть сприяти збільшенню сімейного бюджету? Дітки, з вами було дуже цікаво, але мені вже пора додому. До побачення, до нових зустрічей!